Протягом минулої доби тривали ворожі обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Внаслідок ракетного удару по селу Першотравневе Ізюмського району пошкоджено магазин та житлові будинки. Загинула жінка 91 року. Зазнав поранення та був госпіталізований чоловік близько 40 років. Стан пораненого важкий. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок удару авіабомбою ФАБ-500 пошкоджено три приватних домогосподарства. Сталося одночасно кілька масштабних пожеж. У селі Баранівка Богодухівського району через ворожий обстріл горів приватний будинок, гараж та господарча споруда. У місті Куп'янськ обстрілами пошкоджено приватне домоволодіння, автомобіль. Сталися пожежі.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 22 оперативні виїзди.
Внаслідок ворожих обстрілів мирних населених пунктів сталося 7 пожеж. 6 з них у Куп'янському районі. Близько о пів на 14 ворог обстріляв приватний сектор у прифронтовому селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Виникло відразу 4 пожежі. 3 з них трапились в оселях громадян. Ще одна на відкритій території, де горів сухостій. Загалом за різними адресами горіли приватний будинок, прибудова до житлового будинку, господарча споруда на загальній площі біля 220 квадратних метрів. Також горіла трава на площі 200 квадратних метрів. До ліквідації даних пожеж долучались рятувальники 14-ї та 44-ї державних пожежно-рятувальних частин. Всього 3 одиниці техніки та 14 осіб особового складу ДСНС. Останній осередок горіння їм вдалося ліквідувати о пів на 15. Жертв та постраждалих немає. Трохи пізніше стало відомо про п'яту пожежу в тому ж селі, яка на момент повідомлення вже самоліквідувалась. Вона трапилась приблизно в той же час, що й попередні. Там горіла господарча споруда. О 15-й окупанти вдарили по селу Баранівка Золочівської громади. Внаслідок влучання по приватному маєтку загорілись гараж і господарча споруда. Проте ворожі обстріли не припинялись, і через загрозу життю рятувальників вони були змушені повернутись до місця постійної дислокації. Нарешті о 22-й ворожий снаряд потрапив на приватне подвір'я у місті Куп'янську. Там зайнялась літня кухня, прибудова до будинку та автомобіль на загальній площі біля 60 квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його у пів на 23-тю. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Продовжувались пошукові роботи на двох зруйнованих торік ворожою авіацією житлових будинках у місті Ізюм. Тривали роботи з розбирання завалів на двох зруйнованих ворогом об'єктах у Харкові.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та нищать ворога. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.